П'ятеро поранених у лікарні після нічної масованої атаки ворожих дронів по Харкову. Загальна кількість постраждалих збільшилася до 47. Починаючи з 22-ї, протягом півгодини Росія завдала 16 ударів у різних районах міста. Під вогонь потрапили житлові будинки, лікарні, школа, виробничі підприємства, автівки. Загалом 13 цивільних локацій у Харкові. Зночі комунальники усувають наслідки обстрілів, як місто оговтується від чергової ночі терору. Репортаж Тетяни Доцяк.
У багатоповерхівці на проспекті Героїв Харкова зночі працюють комунальники, розчищають вулиці, закривають вікна. По центру міста росіяни вдарили о 22-й, коли люди переважно відпочивали. У квартирі харківського дизайнера Миколи Чаплі вилетіли вікна, балконна рама, сам дивом врятувався.
Я спал, да, головой туда. Это оно пролетело, это все было в стекле. Сверху. Но у меня было одеяло толстое, я как бы в это время как раз его, ну, надел на себя, и поэтому не пострадал.
Упродовж півгодини росіяни завдали по місту 16 ударів. Під вогнем опинилися багатоповерхівки та приватні будинки. Постраждали десятки людей, зокрема 16-річний хлопець, 5-річна дівчинка та 24-річна вагітна. П'ятеро поранених у лікарні.
Лежав я, почув, вийшли в коридор. А в коридорі страшно було. В квартирі на кухні окно треснуло, на лоджії два стекла і раму видавило.
Також окупанти вдарили по двох лікарнях – багатопрофільній міській і хоспісу. Пошкоджено медичне обладнання. У палатах вилетіли 150 вікон. На щастя, пацієнти й персонал не постраждали, адже були в бомбосховищі, повідомили в прес-службі міської ради. Потреби в евакуації немає. Загалом у Харкові пошкоджено 77 будинків. Вилетіло понад 1500 вікон, понівечено 14 покрівель. За даними начальника управління обласної прокуратури Спартака Борисенка, з березня російська армія застосовує вдосконалені дрони з посиленою бойовою частиною вагою до 88 кілограмів. Вона може бути як осколковою, так і термобаричною.
Для нанесення ударів ворог використав БПЛА типу «Герань-2». Наразі на місцях прильотів працюють прокурори та слідчі з метою встановлення наслідків атаки.
Черговий злочин росіян зафіксовано як порушення законів і звичаїв війни. Розпочато слідство. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти, ICTV, Єдині новини.